Про вчорашній масований обстріл, нестачу засобів протиповітряної оборони та події на фронті будемо говорити із речником добровольчої армії. Сергій Братчук приєднується до ефіру. Пане Сергію, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю, колеги.
Вітаю.
І доброго ранку. Скажіть, будь ласка, дивіться, ми зараз говоримо про те, що у нас в Україні не вистачає ППО, так? Зеленський говорить, що давайте ми у Америки купимо, Трамп розводить руками, не дає чіткої якоїсь відповіді. Що нам чекати в цьому сенсі? Чи будуть наші партнери збільшувати нам якісь поставки ППО? Чи ми маємо розраховувати на свої сили? Якщо розраховувати лише на свої сили, то чим збивати це є у нас чи немає?
Ну, власне, розраховувати на свої сили – це завжди прекрасно, але в будь-якому разі нам сьогодні треба орієнтуватися на наших європейських союзників і партнерів, це очевидно. І Європа нас підтримує, ми бачимо це і по тих пакетах допомоги, які на сьогодні надходять вже до України, і по тих перспективах, які наразі є. Ви знаєте, говорять, що оптиміст – це дуже добре проінформований песиміст. Тому в будь-якому разі я залишаюся оптимістом. Ми бачимо сьогодні, що відпрацьовується питання постачання Україні, в тому числі і нагальних потреб, це якраз саме система протиповітряної оборони. Що стосується американців, то тут, я думаю, треба працювати більше саме з виробниками зброї, тому що вони в будь-якому разі зацікавлені в тому, щоб таку зброю Україні постачати.
Тобто в обхід Трампа, правильно?
Ми розуміємо прекрасно, є політичні рішення, але, знаєте, тут треба задати всім відоме. Гроші вирішують усе, ну, принаймні, дуже багато.
Ага.
І Америка в цьому плані не виключення. Давайте говорити про те, що це збільшення робочих місць. Я думаю, що американцям це дуже би сподобалося. Ну і, власне, як і виробникам зброї, вони б отримали додаткові кошти. Тому орієнтуємось на Європу, працюємо з американцями і в будь-якому разі сподіваємося на себе. Тому що дійсно питання ППО для нас на сьогодні, воно є надзвичайно актуальним. Ми бачимо це і не лише по атаці на столицю нашої держави, а, власне, це відбувається кожної ночі по різних областях України.
Абсолютно.
А коли це питання можна закрити?
Коли зникне Російська Федерація, ми це прекрасно розуміємо, але в будь-якому разі нам треба працювати над удосконаленням системи ППО.
Угу.
На сьогодні вона точно не знає меж, тому що, ви бачите, ворог активно застосовує і шахеди, і крилаті ракети, балістику. Ну, тобто є сьогодні у ворога, на жаль, те, що він може запускати по наших регіонах.
Угу.
Тому мусимо відбуватися. Купол над всією країною ми не поставимо. Ми ж реалісти, і про це треба говорити.
Угу.
Але прикрити найбільш, скажімо так, крупні міста, наші об'єкти енергетичної, і цивільної інфраструктури, наразі це можливо.
В центрі національного спротиву кажуть про те, що на півдні росіяни накопичили достатньо велику кількість живої сили і продовжують збирати резерви, переміщують з території РФ, що, мовляв, будуть намагатися вийти на ділянку траси між Запоріжжям і Донецьком. А наскільки ймовірно, що це може статися, чи є для цього передумова, на вашу думку?
Ну, по-перше, треба сказати, що сили оборони сьогодні відбивають усі загрози, які, зокрема, є на Запорізькому напрямку, тому що він став активним десь, ну, приблизно понад місяць, і ця активізація, насправді, вона була передбачена. Сьогодні рухи ворога є, скажімо так, тактичного характеру, тому що якраз у тих ресурсів, про які ми говоримо, наразі не вистачає для того, щоб створити відповідні ударні угруповання. Ворог маневрує, ворог намагається знайти шпариночку в нашій обороні. І там, де йому це, ну, на сьогодні, скажімо, вдається знаходити, він починає там більше рухатися. Сьогодні активізація фронту, вона є по всіх ділянках, по всіх відтинках. Хоча, я думаю, вже можна визначити, принаймні на сьогодні, фронт динамічний, може все змінюватися, який напрямок ворог обиратиме як найбільш, ну, скажімо, перспективний, але, мабуть, навіть той, який йому на сьогодні більше подобається. Тому що стратегічна мета ж не змінилася, не дивлячись на комунікації про так звані перемовини.
Угу.
Це, звичайно, Донецька область, це Луганська область, які ворог намагається максимально сьогодні окупувати. І ми, звичайно, розуміємо, там 9 травня треба про щось проголосити, і вони будуть намагатися це робити. По Запоріжжю не вийшло, по Херсону кардинально не змінилося. Більше того, під Покровськом ворог отримує прочухана. Тобто я не кажу, що на сьогодні нам легко.
Угу.
Надзвичайно складно, важко. Дійсно, треба більше зброї, більше боєприпасів. Але в будь-якому разі і росіяни сьогодні, маючи перевагу велику у живій силі, в авіаційній компоненті, все-таки не можуть досягнути тих завдань, які вони перед собою ставлять.
Угу.
Давайте, як ви сказали, про прочухана під Покровськом. Там тривають штурмові дії, росіяни на Покровському напрямку. Вони продовжують з одного боку наступати, з іншого боку відходити від околиць міста. Про це заявив речник оперативного стратегічного угруповання військ Хортиця. Я хочу нагадати, що Покровськ вони хотіли взяти ще, якщо я зараз не помиляюсь, в 23-му році, зараз 25-й. Ось будуть посилюватися до 9 травня, не будуть посилюватися біля Покровська до 9 травня. Яка там ситуація?
Ну, власне, я можу вам нагадати і приклад ще однієї російської бригади, це 15-та окрема бригада, яка мала і готувалася до цього воювати і брати участь у вуличних боях саме в Покровську перед Новим роком, щоб вийти вже до самого міста і захопити його. Де та 15-та бригада? Вона загинула в лісосмугах поблизу Покровська. Це лише один з прикладів. І я би все-таки не говорив про те, що ворог відходить. Ворога змушують відходити сили оборони. Отак буде більш точніше і
Угу.
Да, коректно, да.
абсолютно вірно про це говорити. Тому що дійсно сьогодні це пріоритетний напрямок для росіян, він таким і залишається. Але в будь-якому разі сьогодні є ознаки того, що ворог може рухатися на Костянтинівку, ворог може рухатися на Краматорсько-Слов'янську агломерацію. І ми бачимо це по активності на флангах, тобто і південному, і північному. Якщо Торецьк – це південний, то північний, відповідно, Сіверський і Лиманський. Тому ворог там можливо, найближчим часом сконцентрує свою увагу. Але Покровськ не буде залишати поки що у спокої, ми це теж прекрасно розуміємо. Інші відтинки фронту, вони ж теж пов'язані з такими діями. Знову таки нагадаю, фронт динамічний, ворог шукає слабинку в нашій обороні.
Угу. Донеччина, Луганщина як основні пріоритети росіян, ви про це зазначили, але ще наші військові активно говорять про наступ, можливий наступ на Дніпропетровську область і згадують населений пункт Котлярівка, він там за 5 кілометрів від адміністративного кордону Дніпропетровщини, який був захоплений росіянами на початку квітня. Наскільки ймовірно, що росіяни будуть намагатися прорватися на територію Дніпропетровщини? Чи вистачить у них на це резервів і сил?
Ви знаєте, у цьому плані, якщо говоримо про Дніпропетровщину, то я розумію, інколи в новинах не вистачає, мабуть, страшилок і треба їх додавати.
Угу.
Зрозуміло, коли це роблять росіяни. Незрозуміло, коли ми у цьому медійному полі їм підіграємо.
Угу.
5 кілометрів – це не найменша, скажімо, відстань, яка була до кордонів, адміністративних кордонів Дніпропетровщини протягом цієї війни. Власне, Дніпропетровщина знає, що таке війна, тому що якраз по тих прикордонних регіонах Дніпропетровської області ворог давно застосовує і каби, і артилерію, і застосовує шахеди, тобто туди летить, і що таке війна, там на Дніпропетровщині дуже добре знають.
Угу.
Очевидно, що ви згадали 9 травня, я про нього кажу, ворог намагатиметься якісь свої певні дії подати як перемогу.
Угу.
Беру це слово, звичайно, в лапки і голосити про це у Москві під час так званого параду перемоги.
Угу.
Бачимо, розуміємо і, власне, я думаю, що на сьогодні сили оборони, вони планують свої дії з тим, що, можливо, навіть ворог там спробує десь щось просуватися, знову-таки масштабуючи це медійно. Не вбачаю в цьому нічого критичному, тому що ці дії і рухи ворога, вони не стали або не є на сьогодні великою новиною. Намагаються просуватися, але наразі таких успіхів немає. Я думаю, все-таки будуть концентруватися більше на інших напрямках, які для них, як я вже сказав, є більш пріоритетними.
Угу. Почули. Пане Сергію, дякуємо вам дуже, що знайшли час, можливість до нас долучитися за роз'яснення навзаєм.
Дякую вам. Успішного дня.
Дякую. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук був з нами на прямому зв'язку.